Вітаю! Урок геометрії і візьміть все необхідне. Приготуйте, будь ласка, ручку, олівець, лінійку, а головне – гарний настрій і завзяття. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над темою розв'язування задач на обчислення площ прямокутної та квадратної форми. Давайте пригадаємо, як обчислити площу прямокутника. Так, А помножити на Б, тобто ширина помножити на довжину. Як обчислити площу квадрата? Пригадуємо, у квадраті всі сторони однакові, тому площа обчислюється за формулою А помножити на А. І давайте зараз разом спробуємо розв'язати задачу. Молода родина придбала собі ділянку. Частина ділянки – город, частина подвір'я і є великий сад. Наше завдання – обчислити, яку площу займає город, яка загальна площа усієї цієї ділянки, яку площу має подвір'я та яку площу займає сад. Отже, нам відомо ширина, довжина ділянки. Перше нам необхідно знайти загальну площу цієї ділянки. Пригадуємо формулу: площа дорівнює А помножити на Б. Тобто довжину помножити на ширину. Довжина нашої ділянки складається з двох частин – з подвір'я і саду. Нам відомо, що подвір'я займає тридцять метрів довжина, сад довжину має п'ятдесят метрів. Отже, нам необхідно загальну довжину помножити на ширину. Ширина теж складається з двох частин. Сад має ширину двадцять метрів, город тридцять метрів. Отже, щоб знайти загальну площу цієї ділянки, нам необхідно тридцять додати п'ятдесят помножити на тридцять додати двадцять. І ми можемо обрахувати, думаю, ви справитесь самостійно. Наступне завдання – знайти площу городу. Ми знаємо, що ширина городу тридцять метрів, а довжина складається теж з двох частин, тому що вона рівна з подвір'ям і садом. Тобто тридцять помножити на суму чисел тридцять плюс п'ятдесят. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Далі нам знайти потрібно площу подвір'я. Ми знаємо, що довжина подвір'я тридцять метрів. Ширина така ж, як ширина саду, двадцять метрів. Отже, ми можемо просто тридцять помножити на двадцять. Ви справитесь самостійно. І далі знайдемо площу саду. Ми знаємо, що довжина саду п'ятдесят метрів, ширина двадцять метрів. Отже, нам необхідно п'ятдесят помножити на двадцять. Думаю, такі обчислення ви теж зробите самостійно. Наступна задача. Дівчатка сплели браслет з бісеру. Довжина браслету шістнадцять сантиметрів, ширина два сантиметри. На один квадратний сантиметр дівчатка використали вісім бісеринок.
Завдання: обчислити площу браслету та дізнатися, скільки всього бісеринок використали дівчатка. Розв'язуємо задачу за планом. Перше. Яка площа браслету? Для цього ми знаємо формулу, обчислюємо. І друге, скільки використали бісеру? Ми знаємо, що на один квадратний сантиметр використали вісім бісеринок. І за допомогою першої дії ви дізнались, яка загальна площа браслету. Отже, щоб знайти, скільки всього використали бісеру, нам необхідно загальну площу браслету помножити на вісім. Працюємо. Наступна задача. Господиня засіяла морквою ділянку завдовжки вісім метрів. Ширина ділянки у два рази менша. Яка площа засіяної моркви? Розв'язання. А дорівнює вісім метрів, Б у нас невідомо, але сказано, що у два рази менше. І, користуючись формулою обчислення площі, знаходимо площу цієї ділянки. Перш обчислимо значення Б, тобто вісім поділити на два, а потім, користуючись формулою, розв'яжіть задачу. На домашнє завдання я вам пропоную ось таку задачу. Батьки вирішили зробити ремонт дитячої кімнати і замінити звичайну підлогу ламінатом. Скільки ламінату їм необхідно купити, якщо довжина кімнати п'ять метрів, а ширина три цілих дві десятих метри? Скільки їм прийдеться заплатити, якщо один метр квадратний ламінату коштує триста гривень? Подумайте, скільки б необхідно було заплатити вашим батькам, якби вони зробили ремонт у вашій дитячій кімнаті?